Ну що, нарешті сьогодні розбираємо стиль Саймона або герцога Гастінгського серіалу Бріджертони. По-перше, хочеться сказати, що він головний жених першого сезону. І звісно, що в нього повинна бути якась загадка. Тому стилісти вдягають його з елементами східних мотивів, ніби це якийсь чарівний принц приїхав зваблювати і впливати на думки всіх наречених сезону. Можна сказати, що основний колір Саймона – це чорний, адже він про статус, про стриманість, про відстороненість від основної тусовки. Також ми розуміємо, що висококонтрастна зовнішність нашого героя потребує підтримки кольорів, що будуть контрастувати між собою. Це білий чорний або бежевий чорний. Також можна побачити розвиток персонажа і його внутрішнього світу від того, як зав'язана краватка на його шиї. Якщо вона туго зав'язана, це він стриманий, зібраний. А якщо вона трошечки приспущена, то або якийсь момент є романтичний, або якщо вона розхристана зовсім, можливо, він там на підпитку, або взагалі з голим торсом, тобто звір вирвався на свободу. Ну і, звичайно, хочеться додати, як би не був чорний основним кольором, але з часом додається червоний пігмент, і він стає бордовим, додається почуття. І в момент найбільшого піку романтичності можна побачити Саймона в червоному вбранні, коли настає розквіт романтичним почуттям Саймона. Ставте лайк, якщо вам сподобався цей розбір, і пишіть в коментарях, якого персонажа ви б хотіли розібрати ще.